Ну що ж, готуємо сьогодні смачний ароматний морквяний пиріг. Для цього беремо всі інгредієнти, які вказані в описі під відео. 4-5 середніх морквин натираємо на дрібній терці. 3 яйця вбиваємо в глибоку миску, додаємо дрібку солі і все акуратно перемішуємо. Після цього всипаємо цукор і збиваємо масу до білої пишної консистенції. Коли наша маса вже готова, переливаємо її в миску з натертою морквою та все об'єднуємо. Вершкове розтоплене масло вливаємо також в нашу суміш і перемішуємо. Волоські горіхи подрібнюємо блендером, можна це зробити також за допомогою ножа, і додаємо до нашого тіста. Після цього всипаємо пів чайної ложки кориці, просіяне борошно з розпушувачем та содою. Все тісто акуратно перемішуємо та виливаємо в форму, застелену пергаментом. Акуратно розрівнюємо і ставимо в духовку випікатися при температурі 180 градусів, орієнтовно 30-40 хвилин, але це залежить від вашої духовки. Пиріг готовий, дістаємо, даємо йому остигнути. Поки наш пиріг охолоджується, готуємо крем. 2 пачки Філадельфії, 6 столових ложок цукрової пудри. Об'єднуємо. Не обов'язково збивати, просто щоб всі інгредієнти добре об'єдналися. Після цього наш пиріг за бажанням розрізаємо на дві половини і змащуємо нашим кремом. Прикрашаємо за бажанням і смакуємо. Повірте, це дуже смачно.